От за що мені подобається компанія Cannondale, так це за те, що вони не бояться експериментувати та здаватися трошки дивакуватими. Саме тому у їх підході до створення нових велосипедів завжди відчувається свіжий та нестандартний погляд на розвиток велоіндустрії. То у двохтисячному році представлять вилку Lefty, одну з найефективніших серед існуючих, і вона досі будоражить уми деяких райдерів своєю одноногою конструкцією. То впровадять систему амортизації Kingpin у свої топстоуни, по суті відроджуючи давно забутий вид велосипедів під назвою Softail. То випустять експериментальну модель Slate, яку на момент виходу далеко не всі зрозуміли, що не завадило терміну Gravel очолити пошукові запити вже через пару років. І от тепер Cannondale представили абсолютно нову систему під назвою SmartSense. І вона являє собою два ліхтаря та радар. Е, що? Всім привіт! Мене звати Сергій Чобітько і ви на каналі Велопланета. Сьогодні ми з вами розберемось, чи дійсно система SmartSense варта уваги. Подивимось, з чого вона складається і яким чином працює. Та спробуємо зрозуміти, що саме нам пропонує Cannondale – революційну інновацію чи еволюцію вже існуючих рішень. Ну і звісно ж подивимось на новенький Cannondale Synapse, який отримав оновлений фреймсет. До речі, ми нещодавно робили огляд ще одного Carbo Endurance, але вже від українського бренду Pride Bikes. Вийшов доволі цікавий шосейник, хоч і дещо компромісний. Посилання на цей огляд я залишу в описі цього відео. І так, я знаю, хтось з вас вже помітив, що цей ліхтарик на велосипеді трошки мерехтить. Насправді в житті такого немає, просто його так бачить камера. Я намагався це побороти, але у мене не вийшло, тому сорян. Система SmartSense – це нове слово у безпеці велосипедиста. І так, це дійсно два ліхтаря та радар. Але у поєднанні з датчиком колеса, фірмовим додатком від Cannondale та єдиною системою керування утворюється одна екосистема, що постійно відслідковує навколишнє середовище та допомагає райдеру краще розуміти дорожню обстановку. І перед тим, як ближче познайомитися з системою SmartSense, давайте для початку подивимось на кожний елемент окремо. Почнемо з датчику Cannondale Wheel Sensor, що стоїть на передньому колесі. Він розроблений разом з компанією Garmin та слугує для збору та передачі інформації про поїздки та про велосипед загалом. Детально розбирати я його не буду, в принципі, декілька років тому це вже робив Вася Капущак.
Привіт.
В описі я залишу посилання на його відос. Нам же цікаво, що саме через цей датчик SmartSense з'єднується з додатком на телефоні для налаштування всієї системи. А також датчик сповіщає систему про те, що велосипед рухається або гальмує.
Ліхтарі розроблені спільно з компанією Lezyne. Передні потужністю триста п'ятдесят люмен, а задні двадцять п'ять. І для асфальтової їзди цього вистачає хоч для тренувань, хоч для ком'ютингу. Передня фара додатково обладнана датчиком освітлення, а задня може працювати в режимі стоп-сигналу. Встановлений радар – це ніщо інше, як широко відомий у вузьких колах Garmin Varia, тільки модифікований для компанії Cannondale. Він виявляє транспортні засоби позаду та показує, як швидко вони наближаються до велосипеда. І працює він на доволі пристойній відстані, аж до ста сорока метрів. Цього достатньо, щоб зреагувати, якщо позаду дуже швидко несеться якийсь неадекват. Радар також сумісний з більшістю велосипедних комп'ютерів Garmin. І чи підтримує конкретну модель, можна дізнатись, почитавши специфікації саме тієї моделі, яка вас цікавить. І останній, але найголовніший елемент – центр керування системою. Він також розроблений спільно з Garmin. Саме він поєднує між собою всі компоненти, утворюючи єдину екосистему. А також за сумісництвом це єдине джерело енергії, і заряджати треба тільки його. Виключенням є хіба що датчик, бо він працює від батарейки двадцять тридцять два. Ємність акумулятора дві тисячі шістсот шістдесят п'ять міліампер годин. І цього вистачає, щоб система працювала до п'яти годин у середній потужності і трошки більше двох з половиною у повній. Тільки я не знайшов адекватної інформації, що мається на увазі під середньою потужністю. Моє особисте припущення, що це увімкнений радар та вимкнене світло, принаймні переднє. Для повної зарядки акумулятора потрібно три години, проте режим очікування, як заявляє виробник, може сягати до п'яти місяців. І ще одна цікава штука. Цей акумулятор можна використовувати як павербенк з виходною силою струму півтора ампери. І, звісно, як для банки, ємність акумулятора просто мізерна. Але якщо вам треба терміново підзарядити телефон, щоб не втрачати зв'язок, то ця функція точно стане вам в нагоді. Ось це і є всі складові системи SmartSense. Також варто додати, що всі компоненти мають захист від пилу та вологи, тобто їх можна використовувати навіть у дощ. А щоб їзда у дощ була більш комфортною, можете подивитись ось цей відос. Там значно більше інформації, ніж класична порада «поставте крила на велосипед». Для того, щоб запустити SmartSense, треба або затиснути кнопку на самій системі, або просто почати їхати на велосипеді, і датчик колеса сповістить про це систему, та вона увімкнеться. Також можна просто підійти до велосипеду з увімкненим додатком Cannondale на вашому телефоні. Тільки у мене це виходило не кожного разу, бо мій телефон за замовченням забороняє тільки встановленим додаткам бути у фоні. Тому якщо у вас стоять такі самі налаштування, не забудьте надати дозвіл. А якщо ви не хочете, щоб система автоматично вмикалась, коли ви починаєте їхати, це можна змінити у налаштуваннях в додатку.
Після ввімкнення системи автоматично запускається радар та вмикаються обидва ліхтарі. І налаштувати так, щоб ліхтарі не вмикались, неможливо. Скоріш за все, так виробник зробив через те, що в багатьох європейських країнах закон зобов'язує їздити велосипедистів зі світлом навіть вдень, щоб бути більш помітними на дорозі. Проте їх можна виключити вручну, затиснувши кнопку на задній частині переднього ліхтаря. А якщо її просто натискати, то ви будете переключати режими обидва ліхтарі, тільки задній та тільки передній. Також їх можна переключати і в додатку на телефоні. Там же можна включити і датчик освітлення, щоб система автоматично вмикала ліхтарі, коли на вулиці стає темно. Коли велосипед зупиняється, задній ліхтар ненадовго стає більш яскравим, сповіщаючи про вашу зупинку тих, хто їде позаду. І працює це не завдяки спідометру, а завдяки гіроскопу. Саме тому, якщо просто штовхнути велосипед, ліхтар теж відреагує. Роботу стоп-сигналу можна вмикати та вимикати у додатку. Найкрутіша штука у всій системі, звісно, це радар. Він постійно сканує простір позаду велосипеда для того, щоб виявити транспортні засоби, які несуть небезпеку. Коли радар нічого не бачить, на його дисплеї світиться зелений індикатор. Як тільки він зафіксував транспорт, система сигналізує звуковим сигналом та індикатор стає жовтого кольору. Рух автомобіль при цьому буде показуватись білим індикатором і він буде наближатися до жовтого. І я вам скажу, що він працює дійсно достатньо чітко, дозволяючи прогнозувати, як швидко автомобіль буде поряд з вами. А якщо рух авто занадто швидкий або воно наблизилось занадто близько прямо позаду вас, то звучить подвійний звуковий сигнал та індикатор стає червоного кольору. Одночасно радар може відслідковувати до п'яти автомобілів. І кожному з них, коли вони наближаються, система буде подавати сигнал заднім світлом, такий самий, як при зупинці. У додатку таку реакцію ліхтаря можна вимкнути. Там же можна вимкнути і всі сповіщення, або залишити тільки те, яке сповіщає про небезпеку. Тож, давайте підсумуємо. Система Cannondale SmartSense – це два ліхтарі Lezyne з датчиками освітленості, радар Garmin Varia, що сканує місцевість позаду велосипедиста, та датчик на колесі теж від Garmin. Тобто нічого нового.
Це ж було вже.
Все це ми так чи інакше вже бачили на полицях магазинів, і існують вони наче вже й не перший рік. То у чому тоді інновація? А вона якраз у тому, що Cannondale взяли перевірені часом девайси та допрацювали їх під себе. Об'єднали одним центром керування, оснастили єдиним джерелом живлення та дуже гармонійно інтегрували всю цю систему у свій оновлений карбоновий Synapse. Тому ні, це точно не революція, бо всі ці девайси вже якийсь час існують. Власне, це і не еволюція, бо принципово новий функціонал не отримав жоден з девайсів. Це скоріш оптимізація.
А в принципі не важливо, як це назвати, бо суть від цього не змінюється. Cannondale SmartSense – це новий подих у системі безпеки для велосипедиста. І щось мені підказує, що у дуже близькому майбутньому ми побачимо щось подібне тільки від інших виробників. Оскільки SmartSense – це невід'ємна частина нового Synapse, я не можу обійти його стороною, тож давайте на нього швиденько подивимось. Перше, що кидається в очі, це абсолютно новий фреймсет. Synapse нарешті отримав занижені верхні пера, як і подобає сучасному байку. Тільки от виробники по всьому світу досі так і не домовились, що саме це дає. Кращу аеродинаміку, жорсткіший задній трикутник чи більшу податливість. У будь-якому разі виглядає круто і сучасно. І якщо ви вже потягнулись до клавіатури, щоб написати комент, чому ж насправді занижають пера, я повністю підтримую ваше прагнення. Давайте поспілкуємось з цього приводу. Друге, що ми бачимо, це деякі аеродинамічні елементи у формі рами, що не дуже властиво ендурансам. І Cannondale заявляє, що велосипед і правда має кращу аеродинаміку, і я йому охоче вірю. Проте я розумію, що в трубі, скоріш за все, продували фреймсет без встановленого SmartSense, а всі ці ліхтарі та радари точно не зменшують опір повітря. Тому, на мою особисту думку, інженери таким рішенням нівелювали негативний вплив на аеродинаміку, що дає додаткова електроніка. Ну а можливо і правда трошки покращили аеродинамічні властивості байка. Фреймсет Synapse, як і раніше, має спеціальні гнучкі зони, що роблять їзду на довгі дистанції значно комфортнішою, поглинаючи вібрацію та дрібні удари від дороги. І це дійсно відчувається, байк і справді доволі м'який, ну як для шосера. І точно не гірше, ніж попередня модифікація. Cannondale взагалі кажуть, що податливість стала кращою на вісім відсотків. А от чому з рами велосипеда та зі специфікації зникла абревіатура SAFE, для мене загадка. Геометрія майже не зазнала змін. Я навіть не уявляю, для чого б вони були б цьому байку потрібні, бо особисто мені ця геометрія дуже подобається. Байк поводиться на дорозі дуже передбачувано. Стабільний на високих швидкостях та трошки ватний при спринтах та різких поворотах, ну це якщо порівнювати з тим же Super Six. І для ендуранса це абсолютно нормально, бо він якраз і повинен бути стабільним та комфортним, щоб можна було їхати дуже великі дистанції та підтримувати високу середню швидкість. Як і раніше, фреймсет має сховані кріплення для повнорозмірних крил, що дозволяє перетворити цей байк у дуже швидкий ком'ютер. Але цього року модель зробила ще й крок у бік гревелу, тим паче, що геометрія йому це дозволяє. Адже саме на базі Synapse колись розроблявся Topstone.
Додалось кріплення для фляги під нижньою трубою, а також кріплення для сумки на верхній трубі. Але найголовніше це те, що Synapse тепер підтримує покришки до тридцяти п'яти міліметрів шириною. Здається, Cannondale, самі того не усвідомлюючи, потрохи створюють конкурента власному гравійнику. Також Synapse отримали нове маркування моделей. Тепер у назві можна зустріти латинські літери R, L та E, що відповідають радару, світлу та електронній трансмісії. Комбінації можуть бути різні. Наприклад, у цьому відео фігурує Synapse Carbon два R L E, тобто у нього повноцінна система SmartSense та дванадцятишвидкісна трансмісія Shimano Ultegra D два. Також тут встановлена дискова гідравліка, теж Ultegra, легкі вілсети Fulcrum Rapid Red п'ятсот та дуже швидкі покришки Vittoria Rubina Pro шириною тридцять міліметрів. В принципі, детальні спеки можете почитати на нашому сайті, я залишу в описі посилання. Тут лише додам, що у комплектації є адаптери для встановлення велосипед на велостанок, і вони вкручуються прямо у стокові осі заднього колеса. Тобто вам не буде треба окремо шукати вісь для вашого станку. І, як на мене, це дуже правильне і логічне рішення. Ну і ще одне наостанок. Як думаєте, скільки важить цей байк у п'ятдесят шостій розцовці зі всією цією електронікою? Е, я пропоную вам поставити відео на паузу та написати свій варіант. Подивимось, скільки людей наблизиться до правильної відповіді. А я трошки почекаю. Написали? Точно? Не підглядали? Ну окей. Вага цього велосипеда вісім кілограм сімсот грам. І це дуже крутий результат, враховуючи все, що на ньому стоїть. Я, до речі, перед тим, як зважувати, думав, що буде десь на кіло, кіло двісті більше. Ну що ж, друзі, зі SmartSense ми наче розібрались, на новенький Synapse поглянули, тому, думаю, на сьогодні можна буде завершувати. А з вами був канал Велопланета, мене звати Сергій Чобітько, до зустрічі у нових відео!